Фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності частково фінансує дитячо-юнацькі спортивні школи та надає путівки на санаторно-курортне лікування. На черговому засіданні фонду побувала Світлана Стаднік.
На порядок денний засідання обласного відділення фонду винесли сім питань. Найперше, що заслухали, це діяльність фонду та виконання бюджету обласного відділення фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності за перше півріччя цього року. За словами Валентини Королевської, завідувачки фінансового відділу обласного відділення фонду, з бюджетом установа впоралась. А ще розповіла, що із чотирнадцяти виконавчих дирекцій області дотаційними протягом звітного періоду є лише чотири. Усі показники доходної частини бюджету фонду зросли в середньому на чотирнадцять відсотків, а темп росту загального фонду оплати праці збільшився на відсотків п'ятнадцять. До того ж зросла у другому кварталі і чисельність застрахованих осіб в еквіваленті повної зайнятості.
Фонд оплати праці, з якого справляються внески на обов'язкове соціальне страхування, склав е, за звітний період два мільйони, два мільярди сімсот вісімдесят два мільйони гривень або сто відсотків до планового показника. Страхові внески, питома вага які в бюджеті становить вісімдесят сім відсотків, надійшли в сумі шістдесят два мільйони сімсот сорок одна тисяча гривень або практично сто відсотків до розрахункового показника. Це говорить про те, що був гарно спланований і бюджет, посильний, і ми його можемо, і нам під силу його реалізувати.
Не минуло й без змін до бюджету обласного відділення фонду. Деякі статті, а саме три, коригували і надлишкові кошти з тієї чи іншої програми направили в інші русла.
Протягом першого та другого кварталів поточного року додатково до основного плану е, отримано із резерву виконавчої дирекції фонду на санаторно-курортне лікування п'ятнадцять путівок на загальну суму сімдесят п'ять і п'ять десятих тисячі гривень, які відповідно за клопотаннями наших районних, міжрайонних, міських виконавчих дирекцій буде на протязі цього періоду перерозподілені. А тому виникає необхідність внести зміни до статті бюджету оздоровчі заходи, збільшивши її на цю суму, яку тільки що було сказано, сімдесят п'ять і п'ять десятих тисячі гривень.
Частково обласне відділення фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності фінансує і дитячо-юнацькі спортивні школи області. Нещодавно із переліку шкіл, що фінансуються фондом, виключили міську спортивну школу «Спартак». Натомість затвердили до списку Шепетівську ДЮСШ «Колос». І все для того, щоб раціонально розподілити заплановані на це кошти у бюджеті. Всього два мільйони сімсот сорок п'ять тисяч. Окрім фінансування шкіл, фонд надає путівки на оздоровлення застрахованим особам. Цього року до санаторіїв планують відправити більш ніж п'ять з половиною тисяч подолян. Світлана Стаднік, Тарас Боднарук, Час Хмельницький.